Дорога мені церква, шлях любові, всі, хто в овручі, та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, ті, хто в чужій. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашим, бо навіки його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки його милосердя. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньої ранковій росі ще раз звернемося до послання апостола Павла до Филипян два дванадцять. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, за страхом і тремтінням виконуєте своє спасіння. Говорячи про наше спасіння, Павло використовує грецьке слово, яке нагадує дуже знайомий контекст Старого Завіту. Це слово орало або плуг, і він повертає нас прямо до третьої голови буття світу, котрий в результаті непослуху людини наповнений терніями, будяками та потом. Отже, грецьке слово «категарзесте» поєднує в інтенсивний префікс «ката» і дієслово, яке стосується праці, зокрема праці в полі. Еквівалент саме цього дієслова вжито в Септуагінті, грецькому перекладі Старого Завіту в книзі Буття два п'ятнадцять, коли Бог помістив людину в сад, щоб обробляти його. Така робота була у Божому плані з моменту створення. Ця робота по управлінню землею від імені Бога, ви хочете знати, як ви використовувати своє спасіння, служачи Божому створінню ось як. В результаті гріхопадіння ця праця стає неймовірно важчою. Тепер треба мати справу з колючками, будяками та горем. Робота йде з потом. Але план праці над нашим спасінням не змінився. Це саме те завдання, дане Адаму, Бог завжди мав на меті, щоб людина працювала над керуванням його творінням. Ця праця не полягає в подавленні або приниженні творіння, але в управлінні творінням щодо Божих планів і цілей. В сучасному релігійному світі внутрішньої духовності легко зосередитися на зовнішній стороні віри, на сповіді, молитві, запереченні, відреченні, носінні хреста та релігійних почуттях. Усе це є важливим, однак це не те, де ми виконуємо або реалізуємо наше спасіння. Якщо хочеш виконувати твоє спасіння, бери плуг і починай орати. Дій як представник Бога, співчуття та милосердя. Любити інших, а це означає лагідно ставитися до інших ціною самого себе і служити їм заради Царства Божого і правди Його.
Пригадуємо ту надзвичайну розмову Ісуса і Петра, записану в Євангелії від Івана двадцять один, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Він каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він вдруге: «Симоне, син Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». І промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то ти сам підперезувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш». А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: «Іди за мною». Звичайно, треба вивчати Слово Боже. Звичайно, важливо проводити особистий час з Господом у тихому місці. Так потрібно шукати чистоти та правди, але якщо ваш релігійний досвід закінчується на цьому, ви не досягнете свого спасіння. Ви залишитеся осторонь великої справи викуплення. Якщо ти любиш мене, каже Господь, піклуйся про моє. Іншими словами, якщо ви хочете звершити своє спасіння, вам доведеться забруднитися в цьому світі. Вам самим доведеться рано чи пізно взятися за плуг, сподіваюся, рано, оскільки робота над вашим спасінням потребує багато часу. Чи дивно, що Ісус говорив про те, щоб давати пиття, їжу, притулок і підбадьорення нужденним? В Євангелії від Матфія двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість читаємо: «Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навіть навідали і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе нужденним чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, каже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дьяволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, не, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? А він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний Батьку, я дякую Тобі за Твою благодать, я дякую за Твою милість, я дякую за Твоє викуплення. Дякую, що Ти, Господи, знайшов нас, що Ти дав нам, Господи, привілей бути Твоїми дітьми і, Господи, благодать, що ми могли служити Тобі і поклонятися Тобі, Господи, і служити людям від імені Твого. Господи, тому я прошу Тебе, дай нам сили, Господи, дай нам відновлення, Боже, дай нам відновлюватись кожний ранок в Тобі, в Твоїй присутності, в Твоїй святості, в Твоєму Слові, щоб воно надихало нас, відновляло нас, зцілювало нас, тому що це все є в Тобі. Господи, дай нам заглиблюватись в Тебе. Дай нам, Господи, мудрость, дай нам, Господи, бажання віддавати Тобі все. І ми віддаємо Тобі все, наше життя, наші сім'ї, наших близьких, наших рідних. Господи, візьми в Твої руки, дай спасіння, хто не спасений, дай, Господи, розуміння, хто не розуміє. Відкрийся Ти, Господи, позви, поклич, поклич, Господи, в Твою присутність, поклич в Твоє спасіння нашу Україну, Боже. Перш за все, дай, щоб, Господи, Україна прийшла, Господи, в, в такий стан, Господи, пошуку лиця Твого. В ім'я Ісуса Христа. Благослови, благослови, благослови. Дай Україні перемогу, дай, Господи, нам більше розуміти, Господи, тих, хто біля нас, хто потребують, Господи, щоб ми провідали Тебе через цих, в цих людях, Господи, щоб ми благословили, напоїли, нагодували, положили спати і благословили. Довіряємо Тобі, наш Батько. І вся наша надія повністю на Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.